У рамках форуму видавців у Львові дітлахів та дорослих вчили ліпити із пластиліну казкових героїв. Видавництво «Махаон Україна» за підтримки посольства Ізраїлю в Україні влаштували унікальний майстер-клас від всесвітньо відомого мультиплікатора та майстра пластиліну Роні Орена.
It's masterclass for beginners, but uh, the beginners actually can almost start from each character.
Сьогодні майстер-клас для початківців. Втім, початківці можуть розпочинати ліпити будь-яку істотку з книжки, але ці істотки, які складаються з менших частин.
Uh, but yet I start with a bit, uh, the character with a bit less uh, parts. I'll make a, a penguin <laughs> and a, and frog, which are uh, two uh, basic ways uh, to make characters.
Ми зробимо пінгвінчика і жабку. Це найпростіші істотки, які можна зліпити непідготованій дитині одним методом.
So each one is a bit different, but of course with the same method.
Секрет педагога – це простота. Будь-якого персонажа за методикою Роні Орена можна зліпити з трьох легких елементів. Це кулька, ковбаска та млинець. З них виходять чотирнадцять тваринки.
Uh, one character could uh, uh, done in fifteen minutes, and when he's trained, in two minutes.
Одну істотку можна зробити за п'ятнадцять хвилин, а якщо потренуватись, то і за дві хвилини.
Відтак знаний мультиплікатор упевнений, навчити ліпити з пластиліну – справа техніки. Методику простих елементів Роні Орен розробив, щоб працювати швидше. Адже для створення однієї хвилини мультфільму йому доводиться ліпити півтори тисячі персонажів. Гості майстер-класу, як діти, так і дорослі, не приховують свого захоплення.
Думаю, але дітям, дітям, думаю, надзвичайно цікаво, дорослим теж. Дуже класно, що є такі майстер-класи, дуже класно, що є такі книжки, які дуже корисні і для дорослих, і для дітей, тому що і для викладачів, наприклад, там в різних дитсадках і так далі. Насправді такої літератури бракує, якісної і цікавої, і такої, щоб вона була і пізнавальна з одного боку, і дійсно дуже легко написана.
Мені дуже подобається ліпити пластилін.
Я ще не пробувала так робити, але мені подобається.
Мені подобається. Подобається, я зліпила такого пінгвінчика.
Задоволений і митець, адже його мрія здійснилася у Львові.
To make the children happy and feel uh, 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 the sense of success.
Зробити дітей щасливими і щоб вони відчули успіх.
Втім, навчитись виготовляти тваринок і навіть динозаврів можна самотужки, озброївшись пластиліном та книгою унікальної методики Роні Орена «Секрети пластиліну». У видавництві «Махаон України» є ціла серія книг викладача світового рівня зліплення з пластиліну. Нагадаємо, видавництво «Махаон Україна» видає книги для дітей та дорослих з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року і, зокрема, є провідним якісним дитячим видавництвом на книжковому ринку України. На прилавках щороку з'являються ілюстровані, насичені яскраві видання, література, букварики, книги з лічби та інші. За роки існування видавництва світ побачило понад дві тисячі назв книжок. Втім, видавці обіцяють не зупинятись і уже до нового року готують книжкові новинки від Роні Орена.